Наш чотирироторний валкувач поєднує в собі високу продуктивність з унікальним комфортом у керуванні. Численні добре продумані функції управління полегшують вашу щоденну роботу. TOP 1403 C серійно оснащено ISOBUS. Для індивідуальних потреб є великий вибір терміналів керування. Комфорт починається на початку поля. Через функцію пам'яті ви можете незалежно задати такі параметри: три позиції ширини захвату і три позиції висоти граблин. Так ви можете швидко та легко налаштувати валкувач відповідно до наявних умов. При русі валкувача по кривій автоматика перекриття робочих зон зміщує передній ротор всередину, беручи до уваги кут повороту та ширину валка. Таким чином забезпечується достатнє перекриття заднього ротора. Весь корм потрапляє у валок. Комфортно подолати перешкоди допомагає прямий режим. Ви можете піднімати та опускати кожний ротор окремо натисканням кнопки без того, щоб попередньо вибирати його на терміналі керування. Для комфортного валкування на полях неправильної форми передбачено спеціальний режим. Він визначає незалежне піднімання та опускання передніх правого або лівого ротора. Задні ротори слідують автоматично за переднім ротором. На клинах сенсор кута повороту подає сигнал в разі, якщо було повернуто занадто різко. Таким чином попереджається пошкодження карданного вала. Для зміни робочого положення на транспортне достатньо лише натиснути на одну кнопку. Машина встановлює робочу ширину, складає ротор і блокує його автоматично. Так ви концентруєтеся на важливому – збиранні якісного корму.
Успішніше з PÖTTINGER.